Без медичних книжок, миючих засобів та із простроченим терміном придатності продуктів. Заклади торгівлі та громадського харчування на Кіровоградщині обстежують на дотримання санітарних норм. Перевірки влаштували через випадки масових отруєнь в області, у результаті яких постраждало більше 100 чоловік. Із майже 6 тисяч закладів Кіровоградщини перевірили тільки 27%. Найбільше порушень виявили у закладах продовольчої торгівлі. До кінця жовтня перевірять решту. Після чого заклади матимуть 2 місяці на те, аби усунути порушення. Якщо цього не зроблять, їх штрафуватимуть.
Мінімальний штраф для юридичних осіб складає 5 мінімальних заробітних плат, максимальний 75. Відповідно, це 7250 та 108 750 максимальний. Для фізичних осіб мінімальний 2 мінімальні заробітні плати, максимальний 30. Тобто складає майже 3 тисячі мінімальний і максимальний 43 тисячі 500 гривень.